Мрію могли евакуювати. Чому ж цього не зробили? Хто дав наказ знищити найбільший у світі літак? І яких збитків завдано державі? Про все це говоримо далі. А поки згадаємо час, коли унікальне авіасудно вражало і здобувало рекорди. Ще на етапі виробництва у НАТО новий Ан знали під кодовою назвою «Козак». Та зрештою авіаційний велетень став першим радянським авіатранспортом, що отримав українське ім'я «Мрія». Оснащений шістьма турбовентиляторними двигунами, розмахом крил завбільшки з футбольне поле. Цей гігант небес міг нести на борту більший і важчий вантаж, ніж будь-який інший літак на землі. Машина була настільки велетенською, що застрягла в ангарі під час презентації.
восемьдесят метров – это размах крыла на Мрии. То есть размеры, ну, больше стадиона. Высота кабины четыре и четыре десятых метра и длина там за шестьдесят метров. То есть представляете, какая кубатура. Значит, может перевозить страшное количество техники на двести пятьдесят тонн. Очень редко, когда в современных лет-, самолетах есть шесть двигателей, это редкость.
Коли у березні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року «Мрія» з вантажем понад сто п'ятдесят шість тонн піднялася в повітря, за три години сорок п'ять хвилин польоту вона встановила сто десять світових рекордів за швидкістю, висотою та вантажопідємністю. А до дві тисячі двадцять другого на рахунку авіавелетня їх було майже двісті п'ятдесят. Літак потрапив до книги рекордів Гіннеса за перевезення найбільшого в історії авіації моновантажу. Це був генератор для нової вірменської електростанції. Складно в це повірити, але «Мрія» могла піти в небуття ще після розвалу ес ер ес ер. Уже не потрібно було доправляти на Байконур космічний шаттл «Буран», а дивна пропозиція перетворити велетня на летючий готель з басейнами і апартаментами на півтори тисячі гостей не була втілена. Сім років ан двісті двадцять п'ять іржавів в ангарі. Та на початку двохтисячних «Мрію» реконструювали та модифікували. Почалося комерційне життя літака. Надважкі, надгабаритні та гуманітарні вантажі.
Мрія взагалі дуже важкий літак для планування, надважкий. В світі існує лише двісті аеропортів, які в змозі прийняти їх, її. І всі двісті ми використали вже. Тобто ми були як мінімум по одному разу в цих аеропортах.
«Мрія» стала дивом світу і унікальним символом України. Незабутні кадри. ан двісті двадцять п'ять пролітає над Хрещатиком під час параду до тридцятиріччя незалежності України. Найбільший транспортний літак замикав повітряну колону з військових вертольотів, винищувачів, штурмовиків, бомбардувальників та військово-транспортних суден.
Номінальний.
Здавалося, цей скарб не можна залишати на поталу ворогу, але саме так і сталося. Торік, наприкінці січня, представники НАТО попереджали керівництво Антонова про небезпеку. Була пропозиція перебазувати авіафлот, «Мрію» та ще кілька літаків до Лейпцигу, проте цього не зробили.
Вона мала вилітати, але сталося значно раніше, вночі стався напад російських агресорів на Україну. Екіпаж був призначений, літак десь уже пізно-пізно ввечері був підготовлений до виліту. Там після двадцять другої, як я чув, встановили двигун такий, той, що міняли, чи той, що мали встановити. Зробили гонку двигунів, тобто відпрацювали системи.
О дев'ятій я вже добрався до роботи, до аеродрому. В кабінеті керівництва вже знаходився екіпаж літака ан двісті двадцять п'ять і йшло обговорення можливості в таких умовах здійснити виліт літака з аеродрому. Але незважаючи на ризики, які були, це не тільки те, що літак в повітрі могли знищити, а перехопити і примусити е, <clears throat> сісти на територію е, Білорусі або Росії. Тому цей варіант був відкинутий, літак е, з стоянки був перебуксований.
Екіпаж «Мрії» не змовчав. Дмитро Антонов, екс-командир знищеного російською бомбою рекордсмена, заявив, що літак був втрачений з провини керівництва держпідприємства «Антонов», яке не доклало жодних зусиль для порятунку літака.
Я уверен, что мы построим новый самолет, вот, используя молодую команду, потому что взрослая команда, честно говоря, э, ну, в данной ситуации себя показала не очень хорошо. Я подвожу к чему? Причины, косвенные причины, почему самолет остался в Гостомеле. Потому что не было решения о перегоне самолета. Отсутствовал топ-менеджмент нашей компании, который бодренько за две недели до войны весь уехал в Лейпциг. Тут есть где найти причины связи с Российской Федерацией и все-все-все остальное.
Керівництво виправдовувалося наказ про зліт «Мрії», мовляв, мав дати Укроборонпром, а у зверненні оціночні судження командира екіпажу. Проте правоохоронці вже почали з'ясовувати істину. Докладніше про зібрані докази і перебіг слідства говоримо з представником Служби безпеки України.
І просто зараз говорю з Артемом Дехтяренком, це речник Ес Бе У. Пане Артеме, я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий день, героям слава, вітаю вас.
Отже, як відомо, Служба безпеки України повідомила про підозру трьом колишнім керівникам держпідприємства «Антонов», чиї дії призвели до загибелі літака ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Розкажіть, будь ласка, докладніше про перебіг слідства і про зібрані докази.
Ну, почнемо з того, що для українців «Мрія» – це був не просто літак, це був своєрідний символ, і тому її знищення в перші дні війни дуже болісно відгукнулося кожному українцю. Розслідувати обставини знищення «Мрії» Служба безпеки розпочала фактично одразу після того, як на території Київщини припинилися активні бойові дії. Ми мали встановити, чому літак залишився в Гостомелі, а не був передислокований у безпечне місце. На сьогоднішній день слідчі С Б У провели велику роботу. В першу чергу ми встановили обставини, що в січні-лютому дві тисячі двадцять другого року посадовці Д П «Антонов» фактично перешкоджали військовослужбовцям Нацгвардії облаштувати належну оборону аеродрому в Гостомелі. Хоча попередження про можливе вторгнення Р Ф в Україну було, і Д П «Антонов» мало рекомендації і приписи, що оборону потрібно посилювати. Але держпідприємство перешкоджало цьому. В чому конкретно це проявлялося? Зокрема, посадовці не допускали військових на територію підприємства, створювали штучні перешкоди, а також забороняли зводити оборонні і захисні споруди. В результаті це все дало ті наслідки, про які знає весь світ. Легендарну «Мрію» і ще, до речі, декілька літаків, які знаходились на той момент в Гостомелі, було знищено. А ще були важкі бої за аеродром, загибелі поранення українських захисників, тимчасова окупація навколишніх населених пунктів. Але поки суд не поставив крапку в цій справі, ми не можемо розголошувати усі деталі розслідування.
Давайте ще детальніше зараз про підозрюваних. Хто це? Це екс-гендиректор Де Пе «Антонов», потім його заступник та начальник підрозділу з авіабезпеки. Двоє з них зараз перебувають під вартою, а один перебуває у розшуку. Чи вдалося вийти на слід цього самого Харченка?
На даний момент троє фігурантів справи отримали підозри. Двоє з них затримані і дійсно перебувають під вартою. Третій фігурант переховується від правосуддя. Щодо нього матеріали досудового розслідування виділено в окреме провадження. Його оголошено в розшук, С Б У встановила, в якій країні він перебуває, і наразі робимо усе для того, щоб і він не уникнув покарання.
І ще щодо екс-гендиректора Де Пе «Антонов», він також підозрюється і у службовому недбальстві. Тобто, чи означає це, що Бичков відповідатиме одразу за двома статтями?
По екс-гендиректору Д П «Антонов» загалом є три провадження. Провадження про службову недбалість розслідував Національна поліція. Наскільки мені відомо, то справа завершена і матеріали зараз в суді. Ще дві справи розслідували безпосередньо слідчі С Б У. Одна з них якраз щодо перешкоджання посадовців Антонова законній діяльності військових, що призвела до тяжких наслідків. Досудове розслідування у цій справі завершено, покарання за інкриміновані злочин до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Друге провадження стосується незаконного переправлення осіб через державний кордон. Зокрема, колишньому гендиректору інкримінують, що він, користуючись своїм службовим становищем, безпідставно включив свого сина до списків співробітників підприємства, зокрема на відрядження до Лейпцигу в Німеччині. І хоча його син не був співробітником Д П «Антонов», йому вдалося залишити країну. Обвинувальний акт у цій справі також уже скеровано до суду.
І щодо російських так званих військовослужбовців, по суті російських окупантів, чи вдалося з'ясувати, хто з них безпосередньо винний у знищенні мрії?
Служба безпеки встановила прізвище російського генерала, який брав безпосередню участь у плануванні, підготовці і здійсненні збройної агресії проти України. Це генерал Р Ф Анатолій Канцевой. Він є одним із фігурантів кримінальних проваджень, яке розслідує С Б У щодо захоплення аеропорту в Гостомелі і знищення мрії. Але підкреслюю, що встановити ім'я злочинця – це лише половина справи. Надзвичайно важливим є документування злочину і збір необхідних доказів. Вони повинні бути належними, тобто такими, щоб потім можна їх було використати в суді. Наразі С Б У робить усе, щоб російські воєнні злочинці отримали заслужене покарання, у тому числі в міжнародному трибуналі.
Пане Артеме, я вам вдячний за ці докладні коментарі, ну а я рухаюсь далі.